Росіяни вигадали новий спосіб маскування: чи то пакети, чи то мішки із металізованого полімеру, які мали би заховати їх від наших дронів. Але ця ідея не спрацювала. Бійців третього армійського корпусу ошукати не вдалося. Російська армія вдається до нової підступної тактики. Використовують дрони на оптоволокні для полювання з засідки на українську техніку чи піхоту. Для цього залишають так званих дронів-ждунів на дорозі чи в траві. І коли помічають ціль, атакують. Але на кожен російський дрон є український. Ось це кадри, як воїни шістдесят третьої бригади знищують ворожі дрони. А на Краматорському напрямку наші оборонці знищили російську гаубицю «Гіацинт-Б», гармату Д тридцять разом з розрахунком та ще одну гаубицю «Мста-Б». Дрон, якого чи не найбільше бояться російські військові. Український вампір. Важкий бомбер, який влучними скидами нищить ворожі бліндажі, укриття та різноманітні сховки. Застосування дрона показали воїни з двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар». На Харківщині екіпажі розвідувальних та ударних безпілотників Сил оборони виявили позицію російського танка. Кілька ударів еф пі ві-дронами та ще пара скидів, і російський танк Т вісімдесят палає. А це кадри відбиття чергового російського штурму на Запорізькому напрямку. Ворог використав чотири бойові машини піхоти, але вони не витримали зустрічі з українськими дронами та артилерією. У протидії російським терористичним атакам українські оборонці використовують усі наявні способи. А це кадри знищення ударних Б П Л А із гелікоптерів. Кулеметник з екіпажу Мі вісім влучними пострілами збиває російські дрони типу «Шахед». Під час виконання бойового завдання за автівкою українських спецпризначенців з Ес Бе У влаштував погоню ворожий еф пі ві-дрон. Та тривала вона недовго. Бійці зупинили автівку, спішились і збили ворожий безпілотник зі стрілецької зброї.
Збивають ворожі безпілотники і українські дрони-перехоплювачі. Черговий ворожий ударний ланцет вразили наші оборонці неба. До слова, вартує такий російський Б П Л А близько тридцяти п'яти тисяч доларів.